Це не.
Это входная группа в мою будівлю.
Ні.
Ну что нет, ну объясни мне по-другому, как это называется.
Це називається будівництво на землях селищної ради.
Это входная... Это нет. Это входная группа, это благоустройство моей собственной территории. Прилегающая территория моя. Я делаю здесь порядок, я сделаю здесь плитку, сделаю здесь все.
Ні, це. Ні. Це ти должен робити тільки з дозволу селищної ради. Навіть якщо ти.
На благоустройство?
Да.
Я возьму разрешение на благоустройство.
Ні.
Я здесь сделаю порядок возле дома.
Спочатку береш. Спочатку береш дозвіл, а потім робиш.
Я сделаю и дозвіл, и не дозвіл.
Спочатку. Ні.
У меня здесь на все есть документы.
Я викликаю поліцію, пишу заяву.
Вызывай, вызывай.
На мою заяву на місце приїхала група поліціянтів. Я написав заяву з приводу, на мою думку, незаконного будівництва на землях селищної ради. Поліціянти все прийняли. Власник будинку Міра 2 Ігор Дмитренко надав пояснення і повідомляє, що він проводить роботи по розділенню земельної ділянки і робиться інший вхід з іншого боку. Але документи ще не оформлені, він в процесі оформлення. Звертаюсь до всіх мешканців нашої громади, ну і взагалі до всіх громадян України. Якщо ви хочете щось робити, спочатку робіть дозвільні документи, потім вже розпочинайте якісь будівні роботи. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.